Вітаю, підписники та глядачі! На огляді тактична сумка «Бананка» від українського виробника Flame. Flame в перекладі на українську полум'я. Окрім бананок, виробник також виготовляє рюкзаки, плитоноски та багато іншого спорядження. Бажаючи знайомитись, переходьте за посиланням під відео. Характеристики сумки. Об'єм п'ять літрів, розмір тридцять на шістнадцять на десять сантиметрів. Виготовлена з тканини Оксфорд щільністю дев'ятсот ден. Стропа поліамід, фурнітура, поліуретановий пластик. Стропа регулюється за об'ємом від довжини сто два сантиметри до ста тридцяти чотирьох сантиметрів. В моєму випадку колір койот, також бувають інші кольори, ознайомитись можете на сайті. Ну, знову ж таки, посилання під відео буде. По варіантам перенесення, наприклад, на поясі, але тут є нюанс, мінімальна довжина, як я говорив, сто два сантиметри. Наприклад, я встановив мінімальну собі, вона трішки болтається. Для людей, які мають дещо менший обхват, вона буде незручна, вона буде тіліпатись. Тому це певний такий недолік. Але сумка трохи таки об'ємна, на мою думку, на поясі не найкращий варіант носити. Спереду досить таки зручно, якщо треба швидко щось дістати. А щоб вона не заважала, можна просто змістити назад одним рухом і носити її просто ззаду. Якщо треба, дістаємо. Ось дуже просто, оперативно, зручно. Як ви бачите, сумку я вже наповнив. Зараз ми оглянемо, які там кишені є, що можна розмістити та які органайзери вона має. Розглянемо кишені. Перша кишеня відкривається за бігунок. До речі, бігунки вони не шарудять, не гримлять. Тут маємо велкро-панель, три полоси молі і чотири ряди. Можемо якісь підсумки розмістити або, як в моєму випадку, патчі. В передній кишені у мене ю ес бі кабель, вона плоска, сюди можна розмістити документи або якісь такі негабаритні плоскі речі. Одразу зверху на основному відділенні є затяжка з еластичної такої стрічки. Тут я розмістив рукавички тактичні, ось я їх витягую. Це все діло також можна підтягнути, якщо у нас щось не таке габаритне. Також тут маємо молі, липучки, тобто велкро-панель. Можна розмістити якісь підсумки, які кріпляться на систему із липучками, якісь турнікети, аптечки, які швидко від'єднуються, або будь-що, що вам заманеться. Одразу хотів би показати, знизу також маємо дві стропи. Тут я, наприклад, закріпив сорочку. Якщо у вас там якась умовна сорочка, вам жарко, ви можете зняти, закріпити. Стяжечки так цікаво тримаються. Бачите, тут еластична стрічка, воно тіліпатись нічого не буде. Сюди можна будь-яке спорядження, там дощовик, ну, що завгодно, бачите, воно Дозволяє сюди закріпити, не знаю, може якусь пляшку, в кого які будуть потреби. Бокові кишені, вони аналогічні, з лівої і з правої сторони однакові. Мається також затяжечка. Знову ж таки, хлястик тіліпатись не буде, тут у нас еластична стрічка і додаткова така затяжка. Ну, наприклад, розмістив я антисептик для рук. З правої сторони, якщо до себе дивитись, аналогічна кишеня, чималих розмірів, теж можна будь-що розмістити, ну, блочок для зарядки як приклад. Переходимо до основного відділення. Воно на два бігунки. Ось таким чином можна відкрити. Відкриваємо верхній клапан. Тут у нас всередині тканина з щільністю дещо меншою. Органайзер. Ось отак спочатку поверну. Кишеня. Тут перцевий балончик був, він випав. Ну, вверх ногами, щоб можна оперативно дістати. Ось одна кишеня, демонструю, і інша. Тут у нас перекус. Ось так виглядає кишеня. Органайзер. Широка така стропа, дещо вужча. Павербанк, ніж, маркер, запальничка, ручка і трошки ширша. Це у нас ліхтарик. Дивіться, як воно все зручно, воно не тіліпається. Ну, в основне закинув пляшку води. Як приклад, тут місця ще достатньо, як ви бачите. Я прямо по максимуму сумку не наповнював. Окрім цього, ще маємо всередині приховану кишеню, ось таку. Ну, наприклад, для блокноту я розмістив, якщо він просто валявся, могло б щось попасти, там сторінки б замнулись, а тут він досить таки себе впевнено почуває. І з зворотньої сторони кишеня, яка в нас буде до тіла, вона, можна сказати, відносно прихована, плоска також, має підкладочку. Ну, наприклад, я розмістив тут фіксований ніж. Ось. До речі, передню панель також можна використовувати для кріплення кулькової ручки. Ну, якщо вам оперативно вона часто потрібна, можна ось таким чином розмістити. Всередині бачимо таку лейбу, логотип компанії Flame, для ексклюзивних людей, полум'я в кожному з нас та попрати, коли забрудниться. Оці всі речі я легко розмістив в сумці бананки, тобто для E D C її цілком достатньо. По якості виконання я зауважень тут не маю. Не бачу щось такого, щоб було щось криве, несиметричне або стирчали нитки. Ну, тут такого просто немає, не придерешся. Сумка добре підійде для повсякденного використання, тобто на E D C для тих, кому треба носити з собою досить чимало речей, тому що об'єм бананки п'ять літрів. Також додатково можна закріпити, як я демонстрував, знизу речі, зверху на еластичні стрічки, і також навіть якісь підсумки, якщо треба дочепити на молі. Ще слід зазначити, що маємо D-образні кільця, можемо підчепити будь-яке спорядження за допомогою карабіну, наприклад. З недоліків те, що я одразу й говорив, це При регулюванні найменший об'єм сто два сантиметри, тобто носити на поясі незручно для людей, які мають невеликі розміри об'єми, так би мовити. Носити або спереду, або ззаду, а просто на поясі вона буде тіліпатись. Сумка коштує тисячу триста гривень у співвідношенні ціна-якість. Я думаю, це топова сумка за тисячу триста. Ви бачили її функціонал, матеріали, ну, зрозуміло, що не найкрутіші матеріали, але ціна якості відповідає навіть дуже. Культура виробництва дуже висока, ну, краще пошити, я вважаю, ну, нікуди краще, тут нема до чого придратись в плані візуалу. Ну, от погодьтесь, як за тисячу триста тут дуже багато викройки, і матеріалів скільки, і взагалі фурнітура, органайзери. Тут, ну, якщо подивитись, то умовно тисяча триста і не скажеш, що вона буде коштувати. І як вважаєте ви, пишіть в коментарі. Хто шукав собі велику бананку, раджу звернути, дуже гарний варіант. А кому сподобалось відео, проставляємо вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей.